Мій попередній урок про те, як згенерувати за одну хвилину фото для соціальних мереж на різні тематики за допомогою штучного інтелекту, дуже вам сподобався, тому продовжую цю тему сьогодні також і показую вам, як за допомогою простих рішень допомогти перетворити ваше звичайне фото на формат 9 на 16. Дивіться уважну інструкцію.
Так, давайте дивитися і генерувати наш контент. І сьогодні такий лайфхак. Ми працюємо в додатку PicsArt, і є у нас такі іноді ситуації, коли у нас є картинка, і вона у нас з чорними краями, тобто це не формат 9 на 16, а формат 1 на 1. Так, це у нас квадрат. Давайте виберемо ось таке фото. І що зараз зробити? Для того, щоб зробити цьому фото класне продовження і використати його в форматі 9 на 16 в сторізах або рілсах, робимо наступні дії. Натискаємо на інструменти, натискаємо ІІ «Розширить», вибираємо сторі Instagram, чекаємо, поки штучний інтелект згенерує нам продовження. Ось така у нас вийшла картинка. Зараз нам потрібно її зберегти. Вже збережену галерею і можемо використовувати для сторіс або для рілсів.